Ітак, всім привіт! От я зробив альфу. Це ця альфа, що я купив альфу, дельту і куча запчастин. В попередніх відео там є, яка вона була в мене. А от я хочу показати, яка вона получилася. Сидіння, получається, це зробив саморобне. Там, так як був багажник трошки, так сказати, печальний, я вирішив його взагалі забрати звідти і без нього. А для пасажира то поставив бокові лапки. Купив лапки від Дельти, поставив на кріплення, получається, туди амортизатор. Вони хорошо сюди підійшли, все хорошо. І на вигляд нормально. Стоп тут стоїть від Дельти. Повороти стоять від Дніпро одинадцять. Амортизатори стоять теж, понятно, не рідні, но в хорошому стані, без ніяких дефектів. Задній диск не кривий, все нормально. Вичухав, вимив його, подшипники поміняв. Задній цей демпфер, короче, теж без ніяких тріщин, все там хорошо. Скат, получается, це від тої рідньої, получается, Альфи. А вот диски вже, получается, ні. Скат тут доволі таки непоганий. Рішив його так і оставити. Маятник тут, получается, теж взяв з другого мотоцикла. Без ніяких шатів, все нормально. Труба тут, получается, теж труба зроблена з двох труб. Вот. Оця частина, получается, взяв, відрізав тут, взяв другу трубу, бо тут була, короче, вся там в дірах, що ззаді, що знизу, так сказати, рішив її не варити, просто взяв другу, відрізав і сюди того. А що відрізав? Тому що тут було теж в мене там на другій відрізано, то я її скоротив і отак у мене, в принципі, вийшло. Колодки поставив беушні, но вони в хорошому стані. Тормоза хороші, все нормально. Жабка стоїть беушна, тому що вона все в робочому стані, то думаю, нащо ставити нову. Щось нове, щось беушне. Підножки, я навіть не пам'ятаю, там наче її навіть і не було. Да, ну не було. І бокових тут теж для водителя ножків не було там. Мотор тут стоїть п'ятдесятий.
Ну, точніше, не, не п'ятдесят, там пише сорок дев'ять і дев'ять, а тут сімдесят. сорок сім діаметр. Ну, коротше, я так скажу, вполне хватає цього мотора. Я от на ньому катався, їздив, все нормально. Мені, в принципі, нравится. Ну да, не такий, як сто десятий, ну зато він легше заводиться, менше бензину бере і доволі такий резвий, так сказати. п'ятдесятка це вже взагалі мало, а от сімдесят це нормально. Так, а лапка, то рідню не вийшло так, як заварити, то я взяв другу, і от того, коротше, там все нормально заварено, крепко тримається. Так само, як от труба, бачите, дивіться, все хороший шовчик, все хорошо. Ну, це не вважається, бо це тут що тут було, там болтикаєчка. Це мені, кстати, брат варив. Він, коротше, вчиться на сварщика і молодець він, коротше. Велике йому спасибо, що він мені поміг зробити, поварити. Рама, в принципі, там на відео попередньому, пам'ятаєте, яка була, то я її, що, виходить, там подоварював, пошліфовував, потім ще доварив, щоб було прочніше. І взяв стекловолокно і зашпаклював його. Потім ще шпакльовку трошки меншу взяв. І вийшло, в принципі, нормально. І саме головне, що надіжно. Бо я її ще крепше усилив. Так, а от щиточок от такий в мене получився. Вібрацій ніяких немає. От тут, виходить, ніяких доповнительних тяг не став, бо я заводив, проїхався, нічого воно не вібрірує, все нормально. Хорошо воно тримає. Тут, виходить, нержавейка, доволі така грубенька. А щиток це я зробив з переднього щитка від Альфи чи Дельти, не помню точно. Ну, він був дуже сильно побитий, погнутий. Хотів на метал викинути, але в окончанні попробував, зробив, наче все нормально. Передній диск тут все хорошо, тріщин ніяких немає, все в порядку, так сказати. Скат тут стоїть фірми Kenda, тобто кендовський. Шипи, протектори. Ну, отакий стан у нього. Я думаю, вполне хорошо. А у вилці виходить, що е, вот, одна частина права це рідня, но замінений там стаканчик чи втулки і сальники, понятно, справа, зліва, а ліва частина це вже від другого мотоцикла. Так, передні повороти. Це я зняв з другої Альфи. Передня фара, там названня не було в інтернеті. Просто подивився, красиво, квадратна фара. Заказав її, але вона мені толком не влазила по ширині, то прийшлося отут загинати. І так само отут. І в принципі хорошо воно тримається, все нормально. Прибори, виходить, купив сюди від Дельти.
Так, хоча тут прибори стоять нові, но получается, тут один косячок є. Вот датчик на передачі. Перша, друга, третя показувала, а четверта і нейтральна не показувала. Оказується, воно погане, браковане. Прийшлося мені брати від Альфи і от так ось сюди його присобачити. Ну, тримається крепко, хорошо і, в принципі, даже на вигляд доволі також непогано. В правильному місці наче стоїть, так сказати. Замок тут теж стоїть новий. Тросики там, газулька і сцеплення то беушні. На спідометр теж стоїть новий. Всередині, виходить, вот тут шестерню прийшлось купляти теж на спідометр, бо там її взагалі ніякої не було. Тормоза спереді все плавні, все нормально, хоча і колодки стоять, а не дискові. Та, в принципі, нормально. І так, а біля мотора що? Карбюратор стоїть від Дельти, ремкомплект всередину я поставив новий. Но от, виходить, оцей болтик, і не підійшла, що там різьба, і я її не вкрутив. Все поміняв, а оце не поміняв. Патрубок купив новий, фільтр всередину купив новий. Тільки це от тут чого то якийсь брак був, і де-то сантиметр приблизно тут маленький проріз. Прийшлося брати на ізоленту. Кранік прийшлося ставити теж новий, бо там попередній то ніякий, і ще плюс тут різьба була в ньому злізована. Стартер тут все працює, тільки акумулятора, правда, всередині немає. Прийшлося його покрасити в чорний цвет, так як в ньому там состояние було таке не очень, зацарапане, покрасене і сірим, і золотистим цветом. Я посчитав, думаю, треба його, наверное, всеньке покрасити чорним цветом і все. Хоча краска вогнепорна, но все одно трошки проїхався і місцями там воняє краскою, вигорає. Ну, може, це, в принципі, нормально, не знаю. Або таке качество краски. Ну, це вже таке. Різьба тут все є. Шліци нічого не злізовані, на заводні лапки, на передачні все хорошо. Це теж, понятно, все поставив друге. Ось до, виходить, теж зварили ми таку ножку. Тут просто була трубочка така зрізана і все. Ну, ми зробили отак. Даже от, получается, в траву, в землю воно нормально собі тримає. Лапку центральну теж взяли від клапанів, від тяжелого. Сюди поставили ці шайби. І отак заварили, получилось хорошо.
Цепок тут стоїть чотириста двадцять восьмий шаг, зв'язочка так само. Е, цепок беушний, но в хорошому стані. Вибрав я десь в себе там з кучі, перебрав. І получився, в принципі, нормальний цепочок. Так, а тут, получается, защиту поставив. Е, от сюди далі на цепок в мене немає защити. Точніше, там є, но я посчитав, її сюди не надо. І з цією кришкою навіть чим-то краще воно виглядає. Генератор там всередині все хорошо, проводка там всередині э, все хорошо сложено, все аккуратно. Ну, як для кого, я вважаю, що це акуратно. Там фото зараз я покажу, як воно там всередині. Ну і що? Так-то в основному все. Кому інтересно, як я, получается, з цього щитка зробив. З стандартного щитка, получается, відрізав там нижнє оте кріплення, що тут і кріпилося. Взяв його попід краєчок там, де такого відрізав. І розрізав, получается, отут від цього щитка отако відрізав пластинку, завернув його в цю сторону, закруглив, остальне повідрізав, зробив дирочку, і от таке в мене вийшло кріплення. А остальне я взяв наскізь його і обрізав, і викинув. І от таке вийшло в мене кріплення, так сказати. Наче нормально. А взаді все лишнє пообрізав, бо там було тріснуте і всьому прочим. Ну і так вийшло. І воно навіть так виглядає більш задерто. Наче нормально. І багажника тут, виходить, ріднього того немає. І воно ж без цього багажника вийшло, що в принципі даже лучше. Кстати, да, вот на бакові є м'ятинка маленька. Не вийшло в мене вирівняти. От тут була велика, зробив, більш-менш зробив, а от цю не вийшло в мене вирівняти. А сидіння в мене от вийшло отаке. Два дня потирав на це сидіння. Все там нормально. Там знизу ж воно покрасене, дополнительно бляхою обтягнуте. Там, кстати, вона не з доски, а там стоїть бляха груба. Воно собі прилягає, виходить, на те ребро. І все нормально тримається.
Ну, короче, якось так. Вот такий виходить. У мене получився мотоцикл. Він набагато легший чимось став за рідній. Я не знаю, чого він такий легший. Ну, може, то що щиток менший трошки по весу став. Е, Дугів тут немає. Е, Задній багажник немає, щиток теж пообрізаний, так сказати. Сидіння тут виходить легше за те ріднє. Ну, може, цим він на пару кілограм став, виходить, легший. Якщо тако сісти на нього, він, виходить, і нижчий став набагато, бо сидіння зробив нижче. Там було вище сидіння, а тут нижче. На кафешку трошки смахує, так сказати. Ну, це вже кому як дивитися. Ну, короче, все, якось отак. Отакий в мене получився мотоцикл. Всім спасибо за просмотр. Ставте лайки або дизлайки. Хочете, підписуйтесь. Вирішувати вам. Всім пока.